В наш час такий жанр, як фільми жахів або A K A хоррори, не дуже популярний. Хоч такі картини продовжують знімати, та відомості, як фільми з минулого, вони не мають. Можливо, це через глядача, якого вже не налякати примітивними сценаріями. Можливо, це через тих же самих сценарістів, які занадто ледачі та не хочуть придумувати щось нове. Коротше, раніше було краще, тому сьогодні не про наш час, а про раніше. Взагалі б я б зробив би окреме відео про взліт та падіння фільмів жахів та про інші франшизи такого кіна, якщо це збере хоча б двадцять лайків, але сьогодні хочеться поговорити про легенду та класику. Це Фредді Крюгер та його «Вулиця в'язів». Сценарій фільму Вес Крейвен приготував ще за років так десять від виходу фільму, але всі заявляли, що це якась маячня, допоки в сімдесят четвертому не вийшла «Техаська різня» та інші відомі фільми. Голлівуд зрозумів, що можна випускати фільми за пару баксів і заробляти мільйони з мінімальним ризиком, тому у вісімдесятих почався стрімкий розвиток слешерів. «П'ятниця тринадцяте», «У пагорбів є очі» та інші. Через це студія New Line з продюсером Робертом Шеєм на чолі погодилась на Веса Крейвена і вирішила спробувати щось нове. Гроші шукали всюди. Для студії New Line це був перший фільм, який вона знімала самостійно. Мало хто хотів фінансувати кіно, але свій мільйон продюсер Роберт Шей все-таки знайшов. Акторів набрали, як і всі професіонали, на рандом. Хто перший прийшов, того і тапки. Джонні Депп, скоріш за все, теж потрапив у фільм таким чином. Але коли Джонні став популярним, звісно, історії, як молода зірка розпочала свою кар'єру, з'явилась просто купа. То він проходив через знімальний майданчик, і режисер одразу помітив шалений талант Джонні. Або Ніколас Кейдж вирішив позбутися свого співмешканця, коли Депп тимчасово перебував в підвалі Ніколаса. Але це все було давно і неправда. Роберт Інглунд потрапив в каст випадково. Вес хотів спочатку зробити як в «П'ятниці», тобто навіщо наймати постійного актора, якому потрібно платити, на роль в масці. Але в випадку з Фредді все-таки було видно деякі риси обличчя, тому Інглунда найняли та не прогадали. Фільм збере п'ятдесят сім мільйонів по всьому світу в обмеженому прокаті. Студія New Line не мала коштів на повноцінний прокат фільму, тому Фредді мав приблизно двісті екранів, коли перший «Термінатор», наприклад, мав тисячу. New Line вижила та одразу запустила сіквел. Другий фільм робили одразу, студія хоч і не збанкрутувала, та фінансове становище не покращилось. Сценарій змінювали. Крейвен не приймав участі у зйомці. Він вважав, що у сіквела немає шансів. Взагалі друга частина якась незрозуміла. Видно, що робилась вона просто заради грошей, які вдалося заробити. тридцять мільйонів при бюджеті в три. Тепер студія New Line Cinema не загрожувала банкрутство. Третя частина вже робилася з розумом, ніхто не поспішав. Вес Крейвен повернувся в ролі продюсера. Режисером був призначений Чак Рассел, майбутній режисер «Маски» та «Царя Скорпіонів». Сценарій розробив Дарабонт, майбутній постановщик «Втечі з Шоушенку». Таке товариство на ентузіазмі хотіло двадцять мільйонів для свого фільму, але студія швидко понизила планку та виділила тільки п'ять мільйонів, побоюючись знову потрапити на помийку. Він зібрав сорок чотири мільйона вже в повноцінному прокаті.
На хвилі успіху студія вирішила перейти на інший уровень та на наступний фільм виділити аж тринадцять мільйонів, але набагато більше, ніж попередники, зібрати не вдалося – сорок дев'ять мільйонів триста тисяч. Це показало, що вище голови не стрибнеш. Тому наступний п'ятий фільм отримав лише шість мільйонів, та його ще й порізали на постпродакшені. На фільм було виділено аж тисяча дев'ятсот два екрани, при яких вдалося зібрати лише двадцять два мільйона. На старті зібравши вісім і один мільйони, поступившись Безодні Кемера та Батьківству. Наступний фільм отримав більший бюджет – одинадцять мільйонів та зібрали тридцять чотири і дев'ять мільйона, за що можна подякувати маркетологам, які назвали новий фільм про Фредді «Freddy's Dead: The Final Nightmare», що завлікло трохи старої аудиторії до кіно. Але погані відгуки критиків та в цілому якість нових фільмів не радувала. Тим паче студія New Line вже не була на краю обрива, тому доїти франшизу поки не було ніякого сенсу. Але в дев'яносто четвертому році Вес Крейвен вирішив власноруч воскресити картину. Він написав сценарій та придумав ідею. Студія вирішила, що повернення Веса все-таки може щось дати фільму. Тому вісім мільйонів відправились до Крейвена. Новий фільм вже мав кращі відгуки, як критиків, так і глядачів. Але через минулий фільм глядач уже не чекав на новий фільм про Фредді. Зібрали лише дев'ятнадцять і вісім мільйонів, що зробило його найгіршим фільмом по зборах у франшизі. Також припускається, що запуск фільму разом з кримінальним чтивом міг зашкодити зборам. В тих же роках студію New Line поглотили Warner Brothers, і тоді ж з'явилася ідея модного в той час рішення про кросовер. Хоч ідея зародилася ще в вісімдесятих, та тоді права належали двом різним студіям, як на П'ятницю, так і на Фредді. Але тепер студія New Line володіла як і Джейсоном, так і Фредді, хоч Paramount і володіла назвою П'ятниця тринадцята. Через це New Line вирішили убрати Paramount із рівняння та назвати фільм Фредді проти Джейсона, тобто не використовуючи П'ятниця тринадцята. Картина отримала тридцять мільйонів, що було рекордом для обох стрічок. Всі актори заявляли, що їм не подобався, в якому вони знімались, але великі гонорари все-таки поставили їх на місце. Наприклад, Роберт Інглунд вперше за свою участь отримав один мільйон доларів. сто шістнадцять мільйонів зібрав Фредді з Джейсоном. Це абсолютний рекорд. Студія хотіла знімати продовження одразу, але потім під'їхали посередні відгуки, так що продовження ми так і не побачили. Здавалось би, це все, більше фільмів про Фредді не існує. Та ні, є ще фільм Майкла Бея, вже без Роберта Інглунда. Режисером там виступив Семюель Байер та витратив тридцять п'ять мільйонів та зібрав сто п'ятнадцять. Це непогані гроші, але просто нищівні відгуки критиків та глядачів відговорили продюсерів від продовження, яке спочатку було. Але зараз, як ви бачите, жодного фільму з дві тисячі десятого року про Фредді ще не знято. Хоча розмови про продовження, перезапуск і так далі ведуться, тому що франшиза про Фредді дуже популярна, щоб про неї забути. Дякую за увагу. Бережіть себе.